Друзі, всім привіт! І це «Літо на десерт». Я Кінаш Артем і канал КУС КУС. Який у вас улюблений десерт улітку? Ну, може хтось скаже якийсь там фрезьє, який ми вже робили. А багато хто скаже морозиво. І сьогодні ми будемо з вами його робити. Його полюбляють і дорослі, і діти, але у нас буде не звичайний пломбір, а буде у нас ягідне морозиво з йогуртом. Що нам для цього потрібно? Нам треба зробити ягідне пюре. Для цього ми беремо абсолютно будь-який мікс з ягід. Полуниця, малина, також чорна смородина, ну і, можливо, додамо ще трішечки персика. Треба нам взяти 225 грамів ягід, але так як ми будемо з вами робити самі пюре, беремо трішечки запасом, тому що будемо процежувати через сито і, звісно, десь будуть кісточки, десь буде шкурочка, вона буде залишатися у нас на ситі. Тому беремо трішечки запасом, ну, давайте зробимо 300 грамів, зараз візьмемо з вами ягід, і після чого нам треба їх трішечки підтопити. Так, беремо чорної смородини, беремо малини, можна робити не мікс, а просто там полуничне, просто малинове, буде також дуже смачно. Чорна смородина нам дасть дуже гарний колір, мені дуже подобається це. Так, трішечки зараз підтопимо. Ставимо сотейник на індукцію, але не забуваємо помішати, щоб не перегорали наші ягідки. Наші ягідки вже підтоплені, для того, щоб ми могли краще їх перебити. Після чого додаємо сюди ще полуничку нашу, закидаємо, також персик. І все це дуже добре перебиваємо блендером. А ще можна додати трішечки лимонного фрешу, але це за смаком. Воно і так буде кисленьке, але можна додати. Якщо ви будете робити, наприклад, з полуницею, у полуниці менше кислотності, аніж у чорній смородині, тому можна додати. Так, перебили наше пюре, беремо сито, беремо ємкість та також ваги. Тому що в мене там трішечки більше. Зважимо без сита. Тому поставили сюди миску, отарили, після цього поклали сюди сито і тільки після цього будемо з вами проціжувати.
Так. Добре-добре перемішуємо. Друзі, а ви знали, що морозиво придумали у Київській Русі? Наші люди тоді заморожували молоко разом з цукром, після цього розбивали на невеличкі шматочки і вживали. Ой, як дивно і цікаво. Але потім у Франції вже було справжнє морозиво. І знову ми з вами повертаємося до Франції. Але насправді з мого досвіду, подивлячись на французькі десерти, ну, в Парижі, там ще десь, і на наші десерти, які роблять там домашні кондитера або у кондитерських, то повірте, наші десерти коштують дешевше та виглядають в 1000 разів краще. Тому, що я вам хочу порекомендувати, бізнес цей можна ще зайняти свою нішу, заробляти гарні гроші, тому вперед, рецепти є на каналі, і фрізє у нас є, і морозиво є, сталі продаємо морозиво, все супер. Літо покупати будуть всі. Так, перетираємо. Перетерли, відважуємо наше пюре, нам потрібно 225 грам, ще раз нагадую. Після чого нам сюди треба буде зараз ввести йогурт. Що стосовно йогурта, можна брати, ну, наприклад, з якимось ще смаком, але мені це не дуже подобається, тому беремо звичайний йогурт, можна грецький йогурт, але щоб він був максимально жирний у вас. Додаємо до нашого пюре грецький йогурт, перемішуємо це все дуже гарненько. Та нам треба зараз ще додати сюди вершки взбиті. Вершки беремо 30-33% нам підійде. О, дивіться, який колір. Боже, як це смачно буде. Також можна заморозити відразу у формочках. Є такі формочки силіконові в виді ескімо. Можна використовувати його, можна морозити в якихось ще формочках, там сердечок або ще чогось. Ми будемо виливати це у звичайну форму, після чого накатувати ложечкою наше морозиво. Поки наша маса стоїть, ми з вами будемо взбивати вершки. Вершки повинні бути обов'язково з холодильника, повинні бути холодні, тому що якщо вони будуть у вас теплі, вони просто-напросто не взіб'ються. Переливаємо вершки та взбиваємо. Що стосовно вершків, вони повинні в нас бути взбиті не напіввзбиті, як ми з вами робили, а такі гарненько повинні бути взбиті, але, знову ж таки, не перевзбиті.
Так, вершки мої взбиті. Дивіться, піки в нас вже є. Беремо нашу заготовку, беремо наші вершки і додаємо вершки до нашого морозива. І добре-добре перемішуємо. Можна вінчиком, можна лопаткою, без різниці, в принципі. Що стосовно цукру, ми з вами цукор не додавали, ну, мені так подобається. Якщо ви приготуєте, вам не сподобається, можете додати трішечки цукру, щоб підкреслити смак ягоди, наприклад, або якогось фрукта. Якщо ви там обирали, наприклад, полуницю, в неї не дуже, насправді, виражений смак. Тому там трішечки треба додати лимонного фрешу, наприклад, та трішечки треба додати цукру для того, щоб підкращити смак вашої полуниці. Так як в нас була тут і малина, і чорна смородина, і полуниця, і персик, це вже заграє іншими фарбами, тому цукор нам тут не потрібен. Але можемо спробувати, якщо на цьому етапі ви спробували, вам не дуже, можете додати сюди просто-напросто цукрової пудри. Чому не цукор? Тому що він тут зараз у нас не розтає, а цукрова пудра якраз розійдеться і буде добре. Все. Переливаємо наше морозиво у ємкість, у якій будемо морозити. Є скло, яке можна морозити, є скло, яке не можна морозити, тому ми пересипаємо у пластику якийсь, тому що скло може у нас лопнуть, репнуть. І все. Наше морозиво готове, відправляємо його заморожуватись. Ну, звісно, таки, це залежить від вашої морозильної камери. 5 годин, 6 годин, 4 години. Просто дивіться на ваше морозиво. І після цього будемо з вами його декорувати. Минуло вже 6 годин, наше морозиво вже застигло та будемо його презентувати. Також з минулого відео у нас залишився крамбл, який ми використовували, тому дивіться відео обов'язково. Пересипаємо його до тарілочці, беремо ложку, обов'язково, щоб вона була гаряча, та накатуємо кульки. Беремо іншу ложечку та формуємо таку ось кнелечку. Є, перша є кнелька, перекладаємо її сюди та робимо іншу. Нагріваємо ложечки та також накатуємо кнельку. Або кульки, без різниці. Можна було взагалі його просто нарізати. Як вам хочеться, так і робіть. Так, зробили іншу кнельку, також викладаємо сюди. Є. І прикрашаємо, як вам хочеться. А для чого нам крамбл? Для того, щоб хрустіло, щоб морозиво не каталося по тарілці. Нарізали полуничку.
Сюди у нас полуничка піде. Тут буде у нас лохина. Ще одну давайте полуничку. Так, є. Ну і звісно, куди ми без м'яти? Беремо м'ятку та прикрашаємо м'ятою. Все, наше морозиво готове. Швидше його їсти, тому що воно буде дуже швидко таяти. Тому кличте сім'ю, їжте та до наступного відео.